Усім привіт, любі глядачі! Ось і пригодилась мені термосумка, яку я купляла <laughs> дванадцять років тому в Єві. Знаєте, що я сюди запхала все, що було в морозильній камері. До речі, ось ці лотки з А Т Б з м'ясом прекрасно сюди встають. А що я так зробила? Бо хочу помити холодильник повністю, морозильну камеру. І думаю, тут воно буде краще зберігати холод на той час, поки я помию. У мене холодильник вже такий трохи старенький, наморожує дуже так багато льоду, буду все це розморожувати. А знаєте як? Дуже гарячою водою, тряпкою буду так промокати, щоб воно швидше, бо якщо чекати, це, <laughs> мабуть, треба буде цілий день, а не то, то й два дні чекати, поки воно розмерзне. І заодно зверху помию, але це буде, мабуть, швидше, ніж знизу. Перше помию верх, потім низ. І що треба ті от всякі наші поробки дитячі позбирати, бо я ще там на кухні, оп, ось тут маю файлику. Словом, треба це теж порядок зробити. Хотіла в Аврорі докупити собі таку форму на лід, дуже вона мені подобається. Виявляєте, розібрала. <laughs> Поки було, я думала, що мені одної буде достатньо, а недостатньо. То зробила в такій формі з під цукерок, але вона дуже гнучка. Тут, бачите, підставляю таку маленьку дощечку. Не дуже зручно, хоча самі оці виходять кубики такі сердечка. Поки там розморожується, я їм. Вчора варила молоду картоплю, а сьогодні вирішила її розігріти на сковорідці. <laughs> Варену жарила з печерицями. Ну і салат такий класичний, я б сказала, літній варіант, додала цибульки. Тож сьогодні буду тримати від людей дистанцію. Огірок, помідор і картопля з грибочками. Що за чарівну дівчинку я маю? Дивіться, яка мамина помічниця. Будеш мити холодильник? Єлизавета? Ліжуня? Господиня мамина. Поїла я, і знаєте, я би ліпше прилягла. <laughs> Вже нема бажання мити холодильник. Але треба, бо термосумка то така справа. Ненадовго тримає холод, тому треба швиденько це все зробити, щоб нічого не розмерзлося. Бо їсти є, що я вчора наварила, тому свіже розморожувати не планую. Побажайте успіхів. <laughs> Дівчата, беріть лайфхак на замітку. Я набрала в ковшик гарячої води. Бажано такий, щоб мав широке дно, бо, наприклад, таким важко розігріти і ставити, і цей лід, він розігрівається і легше знімається. Але кип'яток не рекомендую. Так, Єлизаветочка? Ну, дитина працює. <laughs> Хто їсть зефірку?
За вікном такий шалений дощ. Просто капець. Я думаю, видно в кадрі. У нас вже був весь дощ, який міг бути. І сильний, і маленький, і, і, і проливний, і холодний, і теплий. Коротше, різний, дуже сильний дощик. Покосили траву і зразу вона пожовтіла. От. А це напередодні косили, то вже відзеленіла. Так, показую вам свою працю. Помили ми з Єлизаветкою холодильник, я вже підключила. От, морозилку теж помила, поприбирала. Маю таку красивенну квіточку, трояндочку. Дуже темно. Ще з цим не розібралася. Купила собі такий сведрик. Треба його випрати. Дуже мені сподобався, приємний до тіла. Зараз буду пити найсмачнішу в світі каву. А знаєте, що найсмачнішу? Ха, бо в чистій кухні. Єлизаветка допомагала, змучилась, пішла відпочивати. Дуже тішуся, що я нарешті помила той холодильник, бо на думці це вже було давно. А ще маю таку одну думку, хочу перебрати весь свій одяг. Не знаю, скільки я часу вже про це думаю, ніяк не можу на це наважитися. І ніби розумію, що є речі, з якими вже давно пора попрощатися, але ось таку останню крапку не наважуюсь поставити. О, і час є, бо це, я думаю, займе не так багато часу. Просто витягнути все з шафи і пересортувати. Буду ходити, не буду ходити, потрібно, не потрібно. Але от зробити цей крок, просто приступити до дії, я, я на паузі, не знаю, може у вас є якісь методи, як ви наважуєтесь іменно на дію, щоб почати робити. Бо в мене поки що на паузі. Якісь такі повсякденні справи взагалі нема проблем. Посуд помити, їжу приготувати, попрати, попилососити. Тобто, а от таке щось, що є в думці, але воно не відбувається кожного дня, тобто це зовсім інше. Тут треба якийсь такий крок. Не знаю, це дуже цікаве відчуття. Я тут е, почала розсортовувати дитячі поробки, такі всякі рукоділля. Роздруковую, дуже тішусь, що маю принтер. Роздруковую для е, Єлизаветки всякі такі завдання для діток. І, звичайно, Тетянці ще друкую, бо вона хоче за компанію, <laughs> хоча вони зовсім різний вік, але Тетянка сідає біля неї, і в мене такий міні-клас. Але я тішуся, тішуся, що вони разом задіяні, так цікаво. <laughs> І е, поки я домивала холодильник, то Єлизаветка вже з Тетянкою там собі малювали. Сюди, як кажуть відомі блогери.
Не втрачаємо хватку. Так от, що робити? Йти собі прилягти, почилити, так би мовити. От що, зараз ляжу, буду в телефоні сидіти. А час просто вкрадеться. Ця думка, що треба зробити, залишиться. Чи все-таки йти почати? Бо я знаю, що я зараз як почну, спочатку буде страшенний бардак. Це ж треба все вийняти. Ах, коротше, дізнаєтесь про це в наступному відео. Дякую вам за вподобайки, коментарі. Вже щаслива, що ви в мене є. Цілую, люблю. Бувайте здорові. Бережіть себе, люди добрі. Па-па! <laughs> Трошки покажу вам краси, яку робила Єлизаветка. Та й загалом залишиться на згадку. Бо я колись Тетянки не зберігала, потім зрозуміла, це Танюша малювала, що нема чого зберігати. О, <laughs> ось це, це Тетянки. Слоник такий. Так, це навіть не знаю, чиї. То Танюшки. А я щось думала, що це тільки Єлизаветки. А то, знаєте, я з холодильника знімала. О, це пам'ятка з церкви. Мабуть, залишу. Зайчик. Це перед Паскою робили такі зайчики, сонечки. Тут треба було з'єднувати по кольорах. До речі, поки не відвела Єлизаветку, навіть не Єлизаветку, а Тетянку, на такі розвиваючі завдання, чесно, не мало уявлення, як з дітками можна бавитися розвиваючи. Не просто там ляльками, а якісь такі розвиваючі цікаві заняття, щоб дитина не просто весело проводила час, а ще й розвивала пальчики, уяву, фантазію. От, і коли ми пішли вже такі розвиваючі заклади, то я і навчилася, як це можна, які іграшки краще обирати, щоб вони були розвиваючі. А, які коники прикольні. Так, це Танюша робила, точно знаю, таку сумочку. Так, і квіточка. Все. Загадка буде у відео, а всі фантики викидаються, щоб не захламлятись, не накопичувати. Фотографію цю залишу і ручку. Ну, дуже вона мені вже цінна. А тут це те, що ми ще не встигли зробити. Тобто такі заготовки. І англійська. Теж залишу.